Я завжди боялась казати, скільки мені років, бо думала, що мене не будуть сприймати серйозно в соцмережах і в роботі. Взагалі, я з 16 років працюю в онлайні, а вже з 18 працюю в діджитал напрямку. Мала два бізнеси: один це був інсташоп, другий це агенція. І реально мені завжди було ніби соромно признати, що я така молода і вже займаюся бізнесами. І мені здавалося, що мене взагалі не будуть сприймати серйозно. Тому мені здавалося, що просто легше промовчати, ніде не говорити про це. А зараз, щоб ви розуміли, коли пройшло досить багато періоду, я настільки пишаюся тим, що я в 16 і в 19 років досягала великих висот, будувала бізнеси, при тому будучи такою молодою, і можу про це сміло заявляти. І зараз я це все припинила, закрила, шукаю напрямки, які мені цікаві, для того, щоб повністю відшукати себе, зрозуміти свій повноцінний вектор руху, чим я хочу далі займатися. Мені здається, що я обрала напрям. Зараз я планую поки розвиватися як контент-крієйтор, як акторка, і буду рухатися активно в цьому напрямку. Але насправді дійсно багато хто, коли чув про мій вік, вони або офігівали, казали: "Вау, так класно, ти така молода і вже стільки заробляєш, така успішна", або навпаки, типу, викликала якусь підозру, мені там могли тикнути, що я малолетка, особливо це були якісь підприємці. І я просто вирішила, що найкращим варіантом буде просто мовчати. А зараз мені посрать на все, мені 22, я іще не багата, але буду багатий. Отак. Тому, як висновок, треба просто перестати жити в цих ілюзіях і не вестися на стандарти, які нам досі навіюють. І тоді життя буде прекрасне.